Якщо ви шукаєте ідеальну страйкбольну зброю для CQB, яка не зробить вас ідеальним і непереможним, але вона подарує вам такі фантастичні емоції, яких ви просто не зможете ніколи забути. Якщо це ви, у нас для вас сьогодні дещо особливе. Розберемо Heckler Koch MP7 A1 від Umarex і зрозуміємо, чому він перевершує більшість очікувань. Це компактна gas blowback зброя вагою 1940 грам, довжиною від 418 до 640 мм, з живленням грінгазом та місткістю магазину на 40 кульок. Заявлена швидкість вильоту кульки до 100 метрів за секунду. Все це запаковано в автентичний реалістичний пластиковий корпус з деякими металевими компонентами, але найголовніше не це. Найголовніше це blowback. Цей малюк не просто має віддачу, цей малюк накопає вам в плече, повірте. Реалістичний дизайн, фантастична якість збірки, просто феноменальне відчуття блоубеку. Але є один мінус. І як завжди з Umarex, це його ціна. А тепер, з вашого дозволу, я з нього постріляю і ми його відхронуємо, оскільки у мене дуже сильно чухаються руки. Особисто для мене це просто ідеальна зброя для CQB. Вона фантастично компактна та маневрена. Нічого краще, в принципі, не існує, але це знову ж таки моя суб'єктивна думка. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть лайк, а посилання на повний огляд буде десь нижче.